Огляд на електричний скутер SokMoto Wolf на літієвому акумуляторі. Цей скутер підходить для тих людей, які шукають одночасно потужність, надійність і великий пробіг на одному заряді. Значить, він комплектується літієвим акумулятором 72 вольта 45 ампер, що забезпечує йому чесних 120 км запас ходу, а в легкій експлуатації, коли вам треба максимально далеко проїхати, він проїжджає навіть і 140. Значить, максимальна швидкість в нього 85 км на годину. Це під навантаженням одна людина, двоє людей, йому абсолютно все одно. Двигунчик у нас QS Motor, це топовий двигун, який встановлюється на електротранспорт, потужність 2999 Вт, права реєстрації на нього не потрібні. 12 колеса, передні, задні дискові гальма. В скутері є два ключа, два брілка, є безключовий доступ, є сигналізація, є круїз-контроль, рекуперація, все як воно повинно бути. Три режими потужності. Дуже крута лінзована оптика, освітлення в нього надзвичайно якісне. Великий двохмісний класний апарат. Повторюсь, для тих, хто шукає якість і готовий за цю якість платити, ось вам дуже класний варіант. До речі, по ціні і характеристиках дуже одна з найкращих пропозицій на ринку України. Кого цікавить, звертайтеся, магазин «Мотоцентр», місто Вінниця, номер закріплений під відео. Чекаємо ваших дзвіночків.